Друзі, всім привіт! Я думаю, що треба вже змінювати привітання спочатку з «Друзі, всім привіт з сонячної Іспанії» на «Друзі, всім привіт з несонячної Іспанії». У нас тут гойдалки. День сонячно і спека, а день похмура погода та прохолодно. Не скажу, що холодно, ні. Класна, файна погода, прохолодно, вітерець такий. Але ж хочеться сонця вже, <laughs> хочеться тепла, і вдома холодно, я навіть замерзаю. Алісу відвела до школи і купила собі каву, сиджу, п'ю, бо зранку сталося розчарування, закінчилася кава вдома. Вчора ніхто про це не подумав, а сьогодні зранку з'ясувалась така ситуація. Ну, нічого, є проблеми і погірше. Вийшла купити каву. І зараз піду додому, я хочу вам показати свої квіточки сьогодні. Тому, ну, кому не цікаво, можете перемикати, кому цікаво, залишайтесь. Я коли називаю відео, люди деякі, і це добре, що вони з'являються час від часу, думають, що тема відео буде тільки про це. От двадцять хвилин, тридцять хвилин я буду розмовляти про те, що я написала в, в назві до відео. І людина мені там пред'яву кинула про те, що на минулому відео було про втекли з України, але я дуже багато розмовляла про те, що пофарбувати Алісу. Я думаю, що всі розумні люди і ті люди, які мене дивляться давно, розуміють, що це влоговий канал і тем в відео дуже багато, тому людина заходить і на початку відео бачить одне, але це початок відео, початок дня. За день може відбутися багато чого, і теми багато, які підіймаються. Тобто відео таке різноманітне, немає такого, що одна тема, все відео двадцять хвилин, я розмовляю про щось. А людина мені кинула пред'яву про те, що я, значить, дуже багато розмовляла про те, щоб пофарбувати Алісу. Тоді давайте так, ви можете мені писати прям тему відео, я буду розмовляти двадцять хвилин на цю тему, або які теми я можу підіймати у відео, можете також мені написати, якщо ви <laughs> вирішили слідкувати за моїм каналом і казати, що і як мені робити, чи давати мені якісь вказівки з приводу того, про що розмовляти саме в таких відео. Поки сиділа, вже вийшло сонечко, покажу вам, яка зараз погода в Аліканте. Фонтан тут поприбирали, бо раніше багато дуже сміття було. Зараз чистенько. Молодці.
Ось така погода. Похмуро, до цього було п'ять хвилин тому ще було сіре все. Вчора довелося знімати білизну, бо ввечері пішов дощик. Ой, а зараз сонечко світить. Клас. Мені подобається, що в Аліканте є закриті місця для того, щоб погуляти з собакою, вигуляти її, і зачиняються дверцята, тут паркан, щоб не могли зайти люди, якщо, ну, ті, які, у яких немає собаки, вони бояться. Якщо вони бачать, що тут сидять люди з собаками, то не заходять. І можна зачинити, щоб собака не вибіжала, нікого не покусала і взагалі не втекла. Тобто є дуже багато таких місць, де саме для прогулянок з собакою, для вигулу собак. На паркані там написано, є табличка, на якій написано, що тут можна гуляти з собаками. І це дуже класно. Знову ж таки, назва до цього відео буде в моєму стилі щось типу «Чоловік зійшов з розуму» чи щось таке. Буду показувати вам сьогодні квіти, які в мене є. І ці квіти, <laughs> ну, останнім часом дарує мені Женя, приносить додому, чому я неймовірно, це мені приємно, чому я рада. І це він знає, що це мені приносить задоволення і робить для мене, ну, такі сюрпризи, що неймовірно приємно. Ще сьогодні я хочу показати вам фрагменти, як Аліса вчора робила crumble cookies, наче так називається, печиво. Вона сама знайшла в Тіктоці рецепт, показала мені, ми сходили з нею в Меркадону, купили необхідні продукти, і вона виявила бажання приготувати це печиво. Вона готує його вже не перший раз, але рецепти трішки змінюються, або вона хоче якось прикрасити по-іншому, так як їй сподобалось в тому рецепті. І ось вчора вона знайшла рецепт, де треба прикрасити е, сирковою масою, ну щось якимось кремом таким сирковим. На жаль, в нас немає ні блендеру, ні міксеру, нічого такого, щоб взбити це, щоб було як крем. Але ми, ну, як змогли, так і прикрасили. Що сподобалось, ми купили в Меркадоні таку, типу, як стружку шоколадну. Коли додала Аліса його в печиво, цю шоколадну стружку, Коли запікалося, воно не розтіклося. Мені це дуже подобається, що ми дуже часто хотіли додати з неї якийсь шоколад всередину, але ж ми розуміємо, що він розтечеться, запечеться, а ця стружка дуже підійшла до цього печива. Подумала, як приємно мати доньку. <laughs> Це ж вона буде готувати щось смачненьке. Чим старше, напевно, стає, тим смачніше буде виходити. І зараз вона тільки експериментує, але вже вчора ми їли це печиво з Женєю, і воно було дуже смачне. От як класно мати донечку. Крамбл кукіс від Аліси. <laughs> Бо пишуть, Аліса, що ти мамі не допомагаєш, треба залучати тебе до кухні. Ось показую вам цю господиньку, дивіться, все робить сама. В неї є тут рецепт Crumble Cookies. Дивіться, що треба. Зараз треба розтопити сто двадцять грам масла вершкового, сто двадцять грам цукру, одне яйце, половина чайної ложки розрихлителя, двісті п'ятдесят грамів борошна, тісто на двадцять хвилин в морозилку, прикрасити як хочеш. І крем можна зробити, прямо сто грамів сиркового, сиркової маси, творожний сир.
Вот столько, да?
Угу, да, десь так. Сир, цукор і масло. Молодець, Аліса вже багато разів робила цей, це печиво, а я зробила тут м'ясо. Трішки перетримала, що сир дуже розплавився. Ну нічого. Поки що рідке дуже. А смачне яке! І Аліса каже, диви, диви, від стінок так відділяється. Це я робила. <laughs> Поки сама себе не похвалиш. Молодець. Мамина помічниця. У нас буде такий десерт сьогодні. Ну, поділишся? <laughs> Та ти граєш, ти в мене ще актриса, ще та. Коли для крему ось такий сир. Ну, я не знаю, якщо чесно, підійде воно чи ні для
Давай. Вот тут надо ж.
крему, то це ми спробувати вирішили,
Ой.
підійде це чи ні. Євро коштує в Меркадоні. Тож Аліса зараз змішує масло вершкове, цукор та цей сир.
Крам.
Якби в нас був міксер, блендер, щось таке, щоб... Боже, Аліса, це що за подарунок долі, така донечка, як ти? Та... <laughs> Дивіться, вона засипає ці шоколадні, таку ми стружку купили шоколадну. Це щоб палички, щоб потім, коли вона кремом змастить, зверху додати.
Это палочки.
Та вже готова, дивіться, яка.
Ой.
Ой, нічого, зараз все зробиш. <laughs> Ну, ось ця така вийшла. Гарнесенько. Цікаво, як буде запікатися, як буде шоколад розтікатися чи ні.
Он же внутри.
Це також в Меркадоні ось таке куплене. І я так зрозуміла, що це чорний шоколад. Не написано chocolate negro, manteca de cacao. Azúcar, pasta de cacao, ваніль. Какао сорок один відсоток мінімум. Так, все готово. Аліса хоче ще зробити, а я їй кажу, що треба спочатку скуштувати ці.
М-м, м-м.
Ну як можна? Я зрозуміла, в тебе вже понеслося і тобі хочеться все більше і більше робити, але ні. Давай спочатку це зробимо.
Э.
сто вісімдесят градусів, п'ятнадцять хвилин. Чекаємо. У нас не зовсім вийшов крем, але така маса.
<laughs> Вот это самая огромная печенька.
Обережно. Але така маса.
Творог.
Угу, циркова. Ці такі і будуть. Оці, да?
Угу.
Угу. Вау. Молодець. <laughs> Вчора ми з Алісою ходили на продовження тії для неї. В неї була сіта в поліцію. Прийняли документи. Сіта була на десять тридцять, а вийшли ми з поліції в дванадцять, ну, з чимось там, дванадцять, десь п'ятнадцять, ось так. Тому що ми з Алісою зробили фотографії і мені, і їй в кабінці. Фото. В мене нормальне фото, а Аліси фотографії не підійшли, довелося вчора переробляти, тому що заважало волосся і не видно було очей. Тому сеньор сказав, що треба піти і зробити нові фотографії. <laughs> В фотокабінці, звичайно, що ти можеш подивитися, як сісти, а потім тільки натиснути фото. А тут робила, жінка фотографувала, і фотографії вийшли, ну, такі собі, але довелося волосся прибрати для того, щоб було видно очі. Коли ми повернулися, знову довелося сидіти в черзі, дали нам знову талончик. Тому вчора сиділи два рази в черзі, чекали, поки зроблять. Але, дякуючи Богу, все нормально, все зробили. Тепер чекаємо вже час, коли можна буде забирати картки. Все нормально. Якось вже давно я не малювала нові картини, вже треба поповнювати галерею.
Ось мої квіти. Ну, це я зараз для вас поставила їх тут, щоб показати, бо взагалі вони отам за балконом знаходяться. Або ось тут пальма стоїть, це Аліси куточок, тут її диван. Хочу сьогодні випрати цю штору. І треба засунути Аліси самокат сюди в диван. Просто я минулого разу його підняла, а потім він так і зафіксувався, спинка, бо він збирається просто, щоб сидіти на ньому. І не змогла його розкласти назад. Тому сьогодні треба це зробити, прибрати самокат, поки Аліса в школі, випрати штору. І хочу я подивитись, може, на AliExpress поличку для квітів, щоб там можна було встановити світло. Ну, це я собі таке придумала, я не знаю, є таке чи ні, щоб підсвічувати ці квіти, тому що за балконом там взагалі маленька тільки частина, де можна їх поставити, немає багато місця. І щоб світло їм було, бо тільки в нас одне вікно ось це і все. Ой, там Аліса, до речі, картина. Це Аліса малювала рибок. Ось, і квіточки. Можна поставити їх ось тут, може, десь в кутку, таку поличку зі світлом. Ну, я поки ще думаю, там буде заважати відкриватися шафі. Тобто тут єдине місце, де можна це зробити. Орхідея розквітає, все більше і більше бутончиків вже розкривається. Ось така вона вже гарнюща, блін, вона така просто шикарна, гарна і така велика прям. Цю квітку дарував мені, цю квітку дарував мені Женя, цю квіточку подарував мені Женя. І вона, всі квіточки вже відцвіли, а потім знову зацвіли. Ось так рясно досить. Боже, яка вона гарна. Треба її помити, повитирати листочки. Все зробимо. І знову він мені приніс такого ж червоного кольору ще одну квіточку. Зараз будемо з вами її відкривати. З приводу орхідеї розповідала, що в орхідеї побачила я якогось жучка. Зараз вже я його не бачу. І потім, на слідуючий десь день, я побачила, що там павучок маленький, жовтенький такий, і павутиння. Я того павучка задавила. Тепер все нормально. Цвіте, гарна орхідея. Хочу відкрити каланхой, подивитися, що там всередині, бо з цієї плівки пакетику може пліснява з'являтися.
<laughs> Взагалі дуже приємно. Женя заходить додому після роботи, і я не здогадуюсь навіть, а він з квіточкою стоїть, орхідею цю приніс таку шикарну, гарну. Тепер каланхой. Я кажу, знову червоний вже ж був. Бо цей каланхой, я думала, що він, ну, не виживе. Він відцвів, і я вже навіть і надії не мала, але дякую, що зацвів дуже гарно. Приніс неймовірне задоволення. І так, що ж тут? Наче ще й нічого, все гарнесенько. Як я люблю квіти і люблю, особливо, коли вони цвітуть. Ну, пальма також дуже гарна, але ж вона дуже повільно росте. Може, пересаджувати її треба. І тут в мене ж росте мандарин. <laughs> Все-таки росте тут. Треба для нього вазончик знайти і пересадити. Я боюсь, що коли я його пересаджувати буду, то після того він, ну, загине. І все, вже треба полити. Зараз буду займатися. Треба полити квіти і орхідею також поставити у воду, прибрати самокат та попрати ці штори. Вже треба. Може, в когось є така поличка зі світлом, і ви десь її замовляли. Напишіть, де саме, може на AliExpress, може Temu, де, щоб якість була непогана. А я зараз також подивлюся, сяду. Напевно, це все зроблю, сяду і подивлюся якусь поличку. Дуже хочеться мені зробити такий куточок для квітів. Мені це приносить задоволення. І це відволікає від, <laughs> від якихось проблем життєвих, коли ти доглядаєш за ними, переймаєшся, слідкуєш, коли заквітне, думаєш, ну і таке інше. Мені цей процес подобається, тому треба зробити собі такий куточок для душі. Ближче покажу, тут стільки бутончиків.
Хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал і написати коментар в підтримку нашого каналу. Всім гарного настрою, до зустрічі у нових відео.